Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Стоппаразит» від торгової марки «Еліксир». Дієтична добавка «Стоппаразит» поєднує у своєму складі природні компоненти, які можуть використовуватися в якості допоміжних засобів при паразитарних інфекціях. Квітки пижмо посилюють секрецію жовчі, тонізують м'язи органів травлення. Порошок квітів використовують при аскаридозі. Цибулини часнику стимулюють виділення шлункового соку і жовчі. Насіння гарбуза виявляє антигельмінтну дію. Посилюють перистальтику кишківника, знижують анормальну і сприяють розвитку нормальної кишкової флори. Листя грецького горіха використовують для поліпшення роботи печінки та шлунку. Листя м'яти перцевої має протизапальну і протимікробну властивості, посилює секрецію залоз шлунково-кишкового тракту і печінки, проявляє в'яжучу дію. Траву полину гіркого застосовують при глисних інвазіях та для поліпшення травлення. Рекомендуємо споживати дорослим по одній таблетці 1-3 рази на день під час прийому їжі. Термін споживання 10 днів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Стоппаразит» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.